Вітаю вас, друзі, на каналі CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я хочу з вами поговорити на тему, як правильно виводити гроші з криптовалютної біржі Binance. Але на прикладі цієї біржі ви зможете таким чином виводити гроші з інших криптовалютних бірж. Це питання стосується тих людей, які тільки починають вивчати взагалі, що таке криптовалюта, як це працює, і більшість з цих людей зберігають свої гроші, зберігають свою криптовалюту на криптовалютній біржі. Але це є дуже-дуже великою помилкою. І про це я вам розповім більш детально в наступному відео, тому обов'язково підписуйтесь. А сьогодні я вам покажу цілих 5 способів, як правильно виводити криптовалюту, як правильно переводити криптовалюту в фіатні гроші, тобто в звичайні долари або в гривні, і як правильно зберігати цю саму криптовалюту. Вмощитись зручніше, буде дуже цікаво і особливо корисно. Поїхали! І так, що вам потрібно зрозуміти? Те, що зберігати гроші на криптовалютних біржах неможливо, ну, не те, що неможливо, а я вам категорично не рекомендую. Біржі, звичайно, вам пропонують багато крутих умов там по стейкінгу, по торгівлі, по ще чомусь, для того, щоб ви зберігали ці гроші у них. Але ви повинні розуміти, що якщо гаманець не ваш, якщо сід-фраза не ваша, то і гроші ці будуть не вашими. Ви просто віддаєте гроші якійсь людині і сподіваєтесь на те, що людина вам їх колись там віддасть, коли вам це буде потрібно. Але проблема в тому, що криптовалюта не регулюється досі правильно з законом, це не вважається грошима, це не вважається чимось цінним, і якщо ви це втратите, то законодавство за вас якось не буде дуже сильно заступатися, тому що це просто якісь фантики, це просто щось там в інтернеті, за що ви заплатили реальні гроші. Тобто в очах закону криптовалюта не є грошима. Тому якщо вас кидають в криптосферах, то ви ніяк ці гроші потім не заберете. Ось ми бачимо декілька прикладів, де соскамили людей, і наш кучерявий друг, власник біржі FTX, і До Квон, власник проєкту Luna, і всі вони не отримали досі якогось внятного там покарання, тому що у них є круті адвокати, і це все, можливо, буде якийсь домашній арест, можливо, буде декілька невеликих там термінів, там декілька років, але нічого суттєвого, хоча люди втратили мільярди доларів. І це дуже-дуже погано, поки це все не зарегульовано. Тому, якщо ви, наприклад, ось уявимо ситуацію, що якийсь там Вася каже вам: дай мені свою криптовалюту, переведи мені на мій гаманець, а я тобі її відправлю, коли ти захочеш.
Ну, чому ти повинен це робити? Ну, бо Вася пропонує там якісь круті умови, Вася каже, що він буде тобі там щось виплачувати або навчить тебе якось там торгувати чи ще щось. А що буде, якщо ти скажеш Васі: "Вася, віддай мої гроші", а Вася скаже: "Пробач, у мене зараз якісь там проблеми, рахунки заморожені, я нічого не можу тобі віддати"? Що буде? Нічого, ти нічого не зможеш вдіяти, тому що закон тобі нічого ніяк не допоможе, тому що це не є гроші чи ще щось. І ти нічого Васі не зробиш, тому що Вася знаходиться незрозуміло де, Вася взагалі мільярдер, у нього купа охорони, і вся криптовалюта зберігається на його гаманцях, сід-фрази від яких невідомо де знаходяться. Ти нічого не зробиш. Тому зберігати гроші як в банках, так і на криптовалютних біржах є дуже-дуже великою помилкою. І особисто я рекомендую зберігати гроші на гаманцях, якими ви дійсно володієте. Один з гаманців, яким я користуюсь, це є гаманець 1inch. Що це взагалі таке? Це децентралізований гаманець, сід-фраза від якого є у вас. Посилання на цей гаманець я залишаю вам в описі. Що взагалі таке децентралізоване? Це те, що у гаманця немає якогось там конкретного власника. Тобто це є додаток, є блокчейн, де записуються всі транзакції. Про це можна дуже багато розповідати для того, щоб ви зрозуміли, але в мене просто не вистачить часу на те, щоб вам повністю все це розповідати. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли і собі в голову це вбили і запам'ятали те, що якщо ви створюєте гаманець на прикладі 1inch, ви будете ним користуватися, і коли ви його створюєте, гаманець генерує вам рандомну фразу, рандомні там 12 чи 24 слова, які вам треба десь записати, там на листочок папіру, запам'ятати, де ви це тримаєте. І в будь-якому разі, якщо ви якось втратили телефон, видалили додаток, ще щось там втратили, ви можете за допомогою цих слів відновити цю криптовалюту. Тобто ви відновляєте доступ до цього гаманця. Але якщо ви тримаєте гроші на криптовалютних біржах, то у вас немає цих фраз. Ці гаманці, вони вам не належать. Приклад 1inch. Чому це зручно? Тому що це звичайний додаток, який є в вашому телефоні. В нього є також багато крутих детальних функцій по типу стейкінгу, по типу мостів, перекидування між різними мережами. Ось, наприклад, я вам на сьогодні на прикладі 1inch і покажу, як взагалі виводити криптовалютні криптовалюту з біржі, тому що все ж таки рекомендую не зберігати свої гроші на криптовалютних біржах. І так, як взагалі вивести гроші з самої криптовалютної біржі? Дивіться, ми заходимо з вами на гаманець. Якщо у вас його немає, ви можете його створити, натиснувши на ось цей плюсик і ось тут натиснути «Создать кошелек» або «Импорт кошелька», це якщо він у вас уже є і вам необхідно ввести якраз таки ці слова і відновити доступ. Також ви можете доєднати апаратний гаманець, про це я вже розповідав більш детально, можете подивитися на каналі. І ви можете ще додати HD кошельок, гаманець. Але зараз ми створюємо свій перший. Ви натискаєте «Створити», він генерує вам слова, ви їх записуєте, і у вас буде ось такий гаманець. Я тут заблюрив активи, ну, тому що не треба вам бачити це. <laughs> І так, у нас є, бачите, ось зверху BNB Chain. Це список мереж, які доступні в гаманці. І ви можете за допомогою цієї мережі переводити ось цю криптовалюту. Тобто, що таке взагалі мережа? Це, можна сказати, дорога, по якій ви будете рухатися із точки А, із, наприклад, криптовалютної біржі, в точку Б, ось цей наш гаманець. Обираємо BNB Chain. Тепер дивіться, нам необхідно отримати нашу адресу цього гаманця. Натискаєте кнопку «Получить», і у вас генерується ось такий QR-код, який ви можете вивести кудись, наприклад, якщо вам треба, щоб хтось вам перевів криптовалюту, або ви можете натиснути на кнопку «Копировать адрес», і таким чином у вас ваша адреса, ось ви бачите, під QR-кодом є багато букв та цифр. Ви її копіюєте, і потім ви заходите на біржу, наприклад, Binance, і все, що вам необхідно зробити, натиснути кнопку в споті, натиснути кнопку зняття, або якщо ваші гроші знаходяться в гаманці, поповнення або ф'ючерси, перевести їх бажано на спот, потім натискаєте зняття і обираєте, наприклад, USDT. Натискаєте через криптомережу, тобто це через мережу BNB, яку ми обрали, і сюди, де адреса, ви вставляєте цей гаманець. Мережу обов'язково вибирайте саме ту, яку ви скопіювали. Ми в цьому випадку скопіювали мережу саме BNB Smart Chain BEP20. Бачите, вона коштує зараз 0,29 долара, тобто 29 центів коштує переказ в цій мережі. Натискаєте сюди і далі ви вже вводите суму, вибираєте гаманець, з якого будете відправляти, наприклад, ось спотовий, якщо ви переказали всі гроші на спотовий, тому що якщо вони у вас на ф'ючерсах, наприклад, то тут їх не буде видно, їх треба перевести на спотовий або на поповнення. І далі вже ви просто натискаєте кнопку зняття і підтверджуєте цю транзакцію вашим кодом двохфакторної аутентифікації, який приходить вам в програму, а також ви підтверджуєте або смс-кою, яка приходить на ваш телефон, або смс-кою, яка приходить, ну, код, який приходить на вашу пошту. Все.
2-3 хвилинки, і ці гроші будуть уже у вас на цьому гаманці 1inch. І вже ніхто ніяк ніколи у вас їх не забере, не заблокує, не заморозить, нічого з ними не буде, тому що ці гроші зберігаються саме на вашому гаманці, володарем сід-фрази, якою ви є. Тому я сподіваюся, перший ось цей спосіб звичайного переказу USDT або іншої криптовалюти на власний гаманець з біржі, сподіваюсь, вам стало зрозуміло. Другий спосіб – це вже більш цікавіше, як ми переведемо нашу криптовалюту USDT в реальні бумажні долари. Це можна зробити звичайним способом. Наприклад, якщо у вас є якийсь знайомий обмінник, або ваш знайомий обмінник, або просто обмінник, з яким ви вже працюєте, ви можете прийти туди і сказати, що я хочу перевести вам криптовалюту, а ви віддасте мені реальні долари. Вони так працюють, більшість з них так працює. Вони дадуть вам адресу, наприклад, в мережі TRC20 або в будь-якій іншій мережі, і ви так само виводите ось ці гроші USDT на гаманець, який вам дали. І вже в обміннику ви забираєте ці гроші. Але я все ж таки раджу вам працювати з обмінниками, з якими ви вже мали досвід такої праці, або потестуйте на маленьку суму. Наприклад, вам треба декілька тисяч, прийдіть, виведіть 100 доларів, виведіть 500 доларів, виведіть 1000 доларів. Для того, щоб зрозуміти, що все у вас нормально. Тому що, коли ви виводите криптовалюту, то вам вже ніяк її не повернути, навіть якщо вас захочуть кинути. Тому, якщо ви виводите ось так через обмінник, користуйтесь перевіреними обмінниками. Особисто у мене є знайомі друзі, я вам тут їх рекомендувати не буду, тому що це не їх професійна діяльність обмінювати, але все ж таки, ну, у них є доступ до доларів і вони мені обмінюють, коли мені потрібно. Якщо є якийсь обмінник у вас, який ви перевірили, можете з ним працювати. Далі, третє. Є такий сайт, він називається Best Change. Це не реклама, кажу вам сразу, але це є сайт, який є агрегатором ось цих обмінників, і там ви можете перевіряти обмінники. Скоріше за все, якщо обмінник є на сайті Best Change, то скоріше за все він є нормальним, правильним. Чому? Тому що це сайт номер один, він, скажімо так, каталог ось цих обмінників, він має найбільше посіщаємость і його дійсно знає дуже багато людей, ним користуються. Власники обмінних пунктів дуже-дуже хочуть опинитися на цьому сайті, тому що він дає дуже багато трафіку. Наскільки я знаю, якщо у ось цього обмінника з'являється хоча б один негативний відгук, то він прибирається з каталогу Best Change. Тому що якщо людина хоч раз когось кине, Вони їх прибирають з цього каталогу і вони вже не будуть отримувати доступ до великої кількості клієнтів. Тому, якщо ви не можете там якось знайти обмінник по своїм знайомим, друзям чи ще щось, ви можете через цей каталог BestChange подивитися різні обмінники і вже працювати через них. Далі, наступний спосіб вивіду – це вже вивід на гривневу карту. Як це робиться? Давайте так. Найпоширеніший спосіб – це через p2p, тобто від людини до людини. Ми заходимо на Binance, заходимо в поповнення, обираємо P2P, називається P2P, і ось тут у нас є великий-великий список продавців та покупців, хто може нам продати або купити у нас криптовалюту. Частіше за все користуються саме USDT, і якщо ви хочете, наприклад, продати USDT за гривні, ви обираєте продаж. Далі ви обираєте людину, яка вам підходить, ну, наприклад, беремо першого, натискаємо продаж і далі ви вже вказуєте суму, яку хочете продати, потім обираєте карточку, на яку ви хочете, щоб вам гроші зайшли, і натискаєте продаж USDT. Завжди першим переводять гривні. Тільки потім, коли у вас гривні прийшли для вас, то ви можете відправити USDT. Ніколи не відправляйте криптовалюту, поки реальні гривні вам не дійшли. Тому що якщо ви, ще раз нагадаю, якщо ви відправили криптовалюту, то ви її вже не повернете. Тому обов'язково дождіться, поки вам відправили гроші, поки гроші прийшли до вас. Не вірте нікому, хто вас там вмовляє і каже, що вони відправили, просто поки що не дійшли. Чекайте, поки гроші дійдуть, і лише потім відправляйте саме криптовалюту. Ви також можете перевіряти, бачите, є людини з такою жовтою галочкою, це перевірені продавці, а є людини просто сіренька надпис. Можна довіряти і тим, і тим, і тим. Ви можете бачити кількість угод, ви можете бачити рейтинг, але перевірені продавці – це з жовтими галочками. Хоча, ще раз хочу нагадати, що ви можете з будь-ким працювати. Тут немає такого, що якщо сірий, то йому не треба довіряти. Довіряти тут можна всім, тому що ви чекаєте гривню і лише потім відправляєте криптовалюту. Наступний спосіб – це вивід саме, якщо ви хочете отримати долари. Як це робиться? Ось тут в верхньому куточку на P2P ви можете обрати валюту, яка вас цікавить. Якщо у нас спочатку була гривня, то тепер ми можемо обрати долар, і тут вже всі транзакції проходять в доларі. Тут все так само: купівля, продаж, ви можете в способі транзакції обрати, що вам підходить. Частіше за все, я користуюсь саме онлайн-банкінгом Wise. Раніше ще був Revolut, є ще Різні банки, можете також ними користуватися. Більш детальні відео у мене є на каналі, можете подивитися. Я обираю Wise, це є такий міжнародний банк, який приймає всі картки. Наскільки я пам'ятаю, він британський, але можу помилятися. І тут таким самим чином ви можете продати свою криптовалюту, яку вам відправлять на ось цей банк Wise. Для того, щоб отримати рахунок, ви заходите в ваш Wise, натискаєте картка і потім вже натискаєте реквізити картки і там вже копіюєте ваш номер картки, тоді вставляєте в Binance, там де всі ваші рахунки, і людина відправить сюди. Ви можете побачити у мене, що дійсно я так працюю. Ось натиснемо транзакції, і ви побачите, що багато є транзакцій, 700, 500 доларів, ну ви бачите. Тобто я поповнюю, я відправляю, я постійно користуюсь цим сервісом. Чому я це роблю? Зараз поясню. Якщо ви так виводите криптовалюту на цей банк, ви можете потім отримати її в доларах. Тобто ви можете потім з Wise натиснути кнопку платежі і надіслати гроші. І таким чином ви можете відправити гроші на вашу, наприклад, доларову картку в Приватбанку або в Монобанку. І потім вже прийти в відділення банку і зняти реальні долари з ось цієї вашої доларової карти. Це робиться для того, якщо ви, наприклад, так само не змогли знайти якийсь обмінник, якому довіряєте, ви можете вивести гроші на онлайн-банк по типу Wise, потім з цього банку міжнародного відправити на українську карту долари і вже потім ці долари в банку зняти. Це якщо ви не можете там якось купити реальні долари або не хочете користуватися якимись посередниками там у вигляді звичайних обмінок. Тому ось такий спосіб ви також можете використовувати. Ну і останній спосіб – це вивід напряму з самої біржі, без посередників, без P2P, просто вивід з біржі на вашу картку. Ви натискаєте на головній сторінці кнопочку «Більше» і ось тут ви вибираєте «Зняти фіат». Натискаєте сюди і у вас є декілька варіантів для того, щоб вам відправили реальні долари або реальні гривні. Якщо ви обираєте гривні, то з цим можуть бути проблеми, тому що у нас зараз війна і різні обмеження НБУ стосуються так само і криптовалютних бірж. Тому в такому випадку ви так само можете обрати долари, ось тут валюту, і пір-переказ, або краще обираєте євро і ви з комісією 1,8 натискаєте «Продовжити» і виводите, наприклад, на вашу єврову картку будь-якого банку, або ви також можете скористатися тим самим банком Wise, або вставити тут картку Приватбанку, Монобанку, натиснути. Потім ви можете прийти в відділення банку і забрати ці реальні гроші вже в самому банку. Або вам їх конвертнуть в долари, або вам їх конвертнуть в гривні. Це вже на ваш смак, як вам буде цікаво. Але тут є комісія 1,8. Ну, ви можете обрати будь-який спосіб, який взагалі вам буде цікаво для вивіду грошей з криптовалютних бірж. Але я хочу вам сказати те, що обов'язково, якщо ви хочете все ж таки зберігати гроші на криптовалютних біржах, то ви повинні розуміти, які ризики ви несете. Якщо багато людей зразу за один раз захочуть зняти свої гроші, біржа не зможе віддати їх, і таким чином вона збанкрутує. Як буває з банками, як вже бувало з біржами. Тому ця схема, вона дуже-дуже нестабільна. Поки люди несуть гроші, поки люди вірять в це, воно працює. Але ви повинні розуміти, що або ви на ці гроші, які у вас там, ви торгуєте активно і примножуєте їх, або ви, наприклад, їх стейкаєте, як можна робити це на біржі WhiteBit, стейкати під 20-25% річних. І якщо вам це цікаво, ви можете це використовувати. Але якщо ви просто тримаєте криптовалюту, просто зберігаєте її, наприклад, ви купили там біткоїна, ефіра чи ще якісь інших монет і сказали, все, я буду тримати там рік, два, 5 років, не знаю, коли воно там виросте, але буду тримати і нікуди не продавати, ні на що не обмінювати, то краще переведіть їх на гаманець 1inch і там вже зберігайте, тому що ви будете єдиним власником цієї сід-фрази і ви будете єдиним власником цієї криптовалюти. Я дуже сподіваюся, що розповів вам максимально детально. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково задавайте їх в коментарях. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Бувайте!